Я хочу звернутися, короче, до всіх планет женщин. Если ви встречаєте чоловіка, який вам дає тільки позитивні емоції, який тільки от вам хоче зробити все, щоб хорошо, щоб було вам везде класно, щоб у вас був сміх, щоб ви хорошо проводили час, веселилися, да? І він от цим обеспечений, він цим обеспокоєний, він цим озабочений. Ви можете подумати: вау, оце класний мужик, оце, конечно, да. I see future with him, я бачу майбутнє з ним. Не спішіть, пожалуйста, обольщаться. Це звертаюся, тому що це моя боль всієї моєї жизни. Боль большинства пацанов, большинства, большинства мужчин. Короче, самий класний мужик, повірте мені, це той, який не буде старатися вам сильно льстить, який не буде старатися вам сильно прям, знаєте, заливати в уши цей компот. <laughs> Ну, типу, сприймайте як хочете. А який буде мати чіткі якісь определенні параметри для вибору дівчини, для вибору жінки. Жінки. Так що він вас буде трошки питати, він вас буде розпитувати. Тому що я це дивлюся зараз з точки зрения себе. Тому що, ну, я раніше теж таким був, да, типу, хочеться, типу, там, давати класні емоції, хочеться все, щоб було тільки хорошо, позитивно. І дівчата цього хочуть. Дівчата такі: «Хочу, чтобы было все интересно, чтобы мне как-то, чтобы меня зацепило, чтобы эмоции были». Но, елки-палки, дорогие женщины, прекрасные наши на той планете Земля. Подумайте про своє майбутнє, подумайте про те, що вам треба вибрати в першу чергу чоловіка для сильного майбутнього. Поэтому в першу чергу думайте про чоловічі якості. А любов прийде з часом, якщо ви будете працювати, працювати і пізнавати, узнавати людину краще, краще, більше і більше, і більше, і лучше взаємодіяти. Якось так, що думаєте по цьому поводу? Пишіть свої коментарі. Буде цікаво почути. І жду вас в моєму телеграм-каналі. Обязательно підписочка. Телеграм абсолютно вільний. Скоро буду, я думаю, починати робити якісь там трансляції, щось таке. Во, коротше. Так що все, чекаю вас всіх на каналі тут і там.